Новообраний голова Рівненської обласної ради Володимир Ковальчук заявив, що не вважає себе героєм Майдану та не намагався підкупити здолбунівчан під час виборчої кампанії 2015 року. На прес-конференції пан Володимир поділився проблемами, з якими він зіткнувся у перший тиждень своєї роботи, та ознайомив журналістів з організаційним планом роботи ради.
Звичайно, буду вирішувати проблеми, буду допомагати людям, буду розбудовувати роботу обласної ради так, щоб вона була дійсно відкритою. І так само і по бюджету, так само розподілення бюджетних коштів має бути на рівні і на висвітлення громадськості і журналістам.
На думку Володимира Ковальчука, перш за все потрібно, щоб робота ради стала справді відкритою. Тому планується зробити прозорим розподіл бюджету області, оскільки це є одна з основних задач обласної ради. Для цього громада має мати право контролювати роботу депутатів та процес розподілення коштів. Тому буде створена контрольна рада з числа представників громадськості.
Вони не переносили, ну, не погоджували засідання, тому що
Також голова обласної ради займеться перевіркою комунальних підприємств та залучатиме інвесторів до соціальної відповідальності, зобов'язуючи їх брати опіку над школами та дитячими садочками, допомагати медичним закладам на місцях. Особливу увагу Володимир Ковальчук обіцяв приділити вирішенню проблеми незаконного видобутку бурштину та провести незалежний аудит роботи обласної ради за останні роки.
Проводити незалежний аудит в цих компаніях. Це вже заявлено. Я розумію, що зараз буде на мене певний тиск чинитися, тому що цей аудит буде дійсно незалежним. Ми перевіримо кожну копійку, яка була витрачена за останні роки. Тобто все буде зроблено в межах чинного законодавства і будемо розбиратися, де ті інші кошти пішли.
Що ж до нещодавної заяви депутатів від блоку Петра Порошенка «Солідарність» про можливе висловлення недовіри голові обласної ради та зміщення його з посади, Володимир Ковальчук не переймається та вважає, що зможе знайти компроміс з коаліцією. Наприкінці голова обласної ради запевнив, що не піддасться жодному політичному тиску і буде діяти лише в інтересах громади та намагатиметься виправдати довіру депутатів обласної ради. Зоряна Жильчук, Катерина Гладунова, Олексій Самойлов у ритмі подій.